Opel Crossland X. Ось такий от хетчбек залітає до нас у продаж. Під капотом маємо 1.2 турбовий бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання гідротрансформаторного типу, дуже надійну. І передній привід. Ось так виглядає цей темно-синій красунчик. Дуже практичне авто, має досить таки нормальний вміняємий кліренс. По комплектації зараз будемо розказувати, тому що багатенько є, як для такого класу автомобіля. Ну, по-перше, передні і задні парктроніки, 16-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах вже є встановлені, легке тонування задніх стекол, датчики сліпих зон є. Всередині нас зустрічає ось такий текстильний салончик в дуже гарному стані. Машинка має 143 з копійками тисячі кілометрів пробігу. Шикарний стан. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, бортовий комп'ютер, є система розпізнавання дорожніх знаків, просто шикардос. У нас кондиціонер, у нас утримання у смузі, слідкування за смугою є, ось надійна коробка перемикання, ось така мультимедіа, вона сенсорна, вона з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Супер, так? Два підстаканнички, дві USB-шечки, є все для того, щоб їздити з комфортом. Також у нас є камера заднього огляду, і вона непроста, тому що тут є ось така імітація камер 360. Коли ти від'їжджаєш назад, то вона малює мапу. І це виглядає досить таки класно. Так, і дзеркало з автозатемненням заднього огляду також у нас є в комплектації. Йдемо далі. Зверніть увагу на стан дверних карт, просто в шикарному все стані. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Він теж в шикарному стані, ніяких порізів, ніяких прокурів, нічого нема. Чистенький салончик, тут якась ніша для якихось речей. І ось так машинка виглядає ззаду наперед. Чудове авто для потреб там, їзди кожен день, тому що це буде ще і плюс економічне авто. Також у нас ось такий от глибокий багажничок, є момент підняття цього всього, ну, тобто багатофункціональний такий от багажник. Рекомендуємо це авто, тому що машина свіженька, 19 рік, машинка має 143 тисячі кілометрів пробігу, це небагато. Машина має класну комплектацію, плюс до всього економічний двигун, надійну коробку перемикання, одні плюси. І комплектація, знову ж таки, повторюсь, шикарна. Приїжджай до нас, Хапай Авто, знаходимося на кільцевій дорозі 22 біля Жулянського мосту. Або краще вбивай в навігатор Хапай Авто і приведе тебе туди, куди потрібно. Можеш купити як за повну вартість цей автомобіль, так і взяти в лізинг. Відривай від повної вартості 15%, це буде твій авансовий внесок, і від 1 до 5 років розтермінуванням бери, їзди, кайфуй, плати та подорожуй.